I do believe one thing for sure, that people deserve a second chance.
Я точно вірю в одне: люди заслуговують на другий шанс.
Кеньята Бріджес – член елітної команди в'язнів-вогнеборців у штаті Вашингтон. Сьогодні він має погасити пожежу в національному парку. тридцятичотирирічний чоловік бере участь у програмі, яка допомагає в'язням здобути фах, а після звільнення почати працювати.
Ми всі ухвалювали погані рішення у своєму житті, когось із нас упіймали, когось ні, але ми навчалися на своїх помилках.
We all made bad decisions in our life. Some of us got caught, some of us didn't. But we learn from our mistakes.
І я можу сказати те саме про кожного хлопця з команди, у якій працюю.
And I can say that about every other guy that's on the crew that I run with as well.
Кеньяту засудили до десяти років позбавлення волі за ненавмисне вбивство внаслідок перестрілки у дві тисячі чотирнадцятому році. Його термін добігає кінця. Він каже, що гасіння пожеж допомогло йому змінитись.
There's never such thing as too late.
Ніколи не буває занадто пізно.
В'язні часто ходять на великі відстані і носять із собою важке спорядження.
Sometimes we hike up a mountain and I'm like, why am I doing this?
Іноді ми йдемо на гору, і я думаю, навіщо я взагалі це роблю?
<laughs> You know, like I'm out of breath, I'm tired, it's hot out here, the flames is hot, my water's hot, I'm just super annoyed, but you see the fellas right there with you going through the same thing.
Я не можу дихати, мені жарко, моя вода нагрілася, я роздратований, але потім дивлюся на хлопців поруч і бачу, що вони переносять те ж саме і не скаржаться, а ще згадую, що ми допомагаємо суспільству, докладаємо всіх зусиль, і ці речі дають наснаги рухатися далі.
It's like, okay, so it's like all these things combined together keeps me pushing.
Бен Гуд – керівник бригади департаменту природних ресурсів штату.
We need people out there that are willing to do this work because it's, it's hard, it's strenuous, can be underpaid and underappreciated.
Нам потрібні люди, які готові виконувати цю роботу. Це складно, це втомлює, іноді за це не доплачують, але щойно тобі це сподобається, щойно, як ми кажемо, тебе вкусить вогняний жук, ти опиняєшся на гачку.
Um, once you love it, you just kind of know. We call getting bit with the fire bug. Like once, once you get bit with it, you're hooked in. You know, it, it becomes part of kind of who you are.
Це стає частиною тебе, стає більш ніж роботою, стає способом життя.
It becomes more than just a job. It kind of becomes a lifestyle.
Бен набирає до свого елітного загону вогнеборців з інших тюремних команд. Загалом у його бригаді двадцять осіб. До того ж їм непогано платять. Якщо звичайний в'язень-пожежник отримує до одинадцяти тисяч доларів на рік, то елітний – близько шістдесяти тисяч. Таку програму тепер хочуть розпочати і в інших штатах С Ш А.